Всім привіт! Ще нещодавно я вважав двобій між ексцентричним Микитою Джигурдою проти не менш ексцентричного російського політика Віталія Мілонова найдивнішим фрік-боєм у інтернет-просторі. Однак я натрапив на один тайський промоушен і зрозумів, що немає межі людської фантазії, коли йде розмова про фрік-бої. Тому сьогодні ми з вами поговоримо про бійцівський цирк. Але перед цим я хочу розіграти невеличку суму у розмірі 200 гривень між глядачами цього відео. Для цього потрібно лише просто залишити коментар під цим відео, і серед усіх коментарів я рандомно розіграю цю суму. Також дуже скоро на каналі буде проходити розіграш PlayStation 5. Щоб дізнатися, як він буде проходити і як його отримати, додивіться це відео до кінця. Коли я прочитав словосполучення «бійцівський цирк», то подумав, що мова йтиме про Теофіма Лопеса чи Конора Макгрегора, або про інших атлетів, які полюбляють плескати язиком та грати на публіку. І я ніколи так не помилявся. Адже цирк – це не метафора, це найкращий опис того, що відбувається у фрік-промоушені. Головним організатором цирку є скандально відомий у вузьких колах промоутер Джон Нат. У чолов'яги, напевно, дуже збочена фантазія, адже ті види двобоїв, які відбуваються, важко вигадати людині, яка є абсолютно нормальною. Погодьтеся, двобой сіамських близнюків – це не той формат, який може спасти на думку середньостатистичній людині. Також Джон бере безпосередньо участь в івенті, він є ринг-анонсером. Та навіть у такій ролі він примудряється створювати шоу. Наприклад, Нат може одягнутися як гусар або індіанець. А також він згодний отримати по хліборізці від відомого ММА-бійця Боба Сапа. Здоровання відомого прихильниками ММА за виступами у промоушенах K1 та Pride. І все це, щоб втамувати спрагу глядачів до видовищ. Отже, Джон Нат на все готовий заради хайпу. Він навіть виходив в октагон як боєць під егідою іншого турніру. Але техніка шоумена ну зовсім трішки краще за навички Джигурди у боксі, тому логічно, що всі свої бої він програвав. Як і в нормальних промоушенах, у бійцівському цирку є свої чемпіони. Однак, на відміну від UFC та Bellator, де голова компанії вішає на переможця пояс, у тайському турнірі чемпіонові дістається інший приз. Кожного разу різний. Наприклад, магічний бонг. Ну що ж, пропаганду здорового способу життя можна викреслювати зі списку принад бійцівського цирку. Хоча тепер зрозуміло, завдяки чому Джон Нат вигадує формати поєдинків. Платформу для трансляції свого промоушена Нат обрав також дуже одіозну. Це платформа секс-трансляцій CamSoda, чи як там правильно вона називається, <laughs> не також часто я туди заходжу. Також запис івенту виходить і на Ютубі, але там є не усі бої, бо деякі з них порушують одразу декілька правил Ютуба.
Слід відзначити, що бійцівський цирк має більш гумористичний, аніж спортивний напрям. Це проявляється одразу ж з появи бійців на арені, якщо її можна так назвати. Їх супроводжують карлики у різноманітних костюмах, від супергеройських лосин до ділових костюмів і масок з обличчями американських президентів. І взагалі, переглядаючи відео з турніру, я зрозумів, що у тебе немає шансів стати зіркою бійцівського цирку, якщо ти виглядаєш та поводишся нормально. Розглянемо більш детально формати фрік-боїв. І перший з них – поєдинок за правилами кікбоксингу між сіамськими близнюками. Але поспішаю попередити, що це просто така назва. Люди деруться звичайні, але у незвичайних умовах. Чотирьох бійців розбивають на пари та обв'язують поясами або вдягають в одну велетенську футболку. Ось такими командами спортсмени, якщо їх можна так назвати, змагаються між собою. Збоку таке видовище виглядає скоріше смішно, аніж захоплююче. Але плюхи бійцям прилітають серйозні. Звісно, коли ти скутий у рухах, а для блоку ударів є лише одна рука, то нічого не залишається, як лізти у рубку. Особливо прикро, мабуть, коли твого партнера відправляють у нокдаун, і ти падаєш разом з ним. Також можливий поєдинок між сіамськими близнюками та звичайним бійцем. І тут якраз той випадок, коли кількість людей не дає ніякої переваги. Переможці подібних поєдинків отримують позолочені сокири. Ну а що в господарстві знадобиться? Мені здається, що сокири в Таїланді – це справжній дефіцит, інакше чому вони так радіють, я не розумію. Наступний формат двобоїв – це півнячі бої. Одразу хочу заспокоїти усіх зоозахисників та просто любителів тварин. Що у таких поєдинках птиця участі не бере. З курячого тут тільки мізки організаторів, які таким чином вирішили урізноманітнити такий вид єдиноборств. Отже, правила досить прості. Бійці можуть битися тільки ногами або колінами. Застосування рук заборонено. Збоку таке протистояння виглядає як звичайний поєдинок, адже у порівнянні з сіамськими близнюками бійцям у цій дисципліні пощастило, руки їм ніяк не зв'язують. Хоча пощастило – це не те слово, яке підходить до бійців-професіоналів, які беруть участь у бійцівському цирку. Я впевнений, що не від хорошої долі вони туди пішли. Але повернемося до поєдинку. Я не експерт з фрік-боїв, але, як на мене, вільні руки трішки вибивають видовище, адже суперники можуть застосовувати їх для захисту. Проте, з іншого боку, бійцям дозволяється влаштовувати зарубу в клінчі. Виглядає це дуже брутально. Звісна річ, учасники двобою мутузили одне одного не просто за так. За свої старання переможець отримав намальований від руки чек, у якому стоїть сума в нуль американських доларів та якусь картину, яка висіла у спальні Джона Ната. Дуже радий, що ти додивився саме досюди, бо зараз я розкажу, як буде проходити розіграш PlayStation 5. Коли на цьому каналі буде 10 тисяч підписників, то серед них і серед тебе, сподіваюсь, ти вже підписався, я й розіграю цю плойку. Тому підписуйтесь і дивіться відео далі. На цьому хвора фантазія організаторів бійцівського цирку не зупинилася. Також вони влаштовують нерівні бої. Звичайно, тут вони недалеко пішли від фрік YouTube промоушенів, однак склад таких поєдинків значно відрізняється. В одному з таких двобоїв взяв участь Мохамед Алі.
Але, дяка Богу, не справжній, а просто тезка. Так звуть товстунчика, який виступає у бійцівському цирку. Щоб не поплюжити ім'я легендарного боксера, я буду називати цього фріка за його прізвиськом, а саме Король кебабів. Ну, тепер хоч зрозуміло, звідки у нього така фізична форма. Проти нього вийшло два хлопака атлетичної статури. Я думаю, ти вже здогадався, чим закінчився бій. Королю кебабів накалапуцали по перше число. Одразу хочу звернути увагу, що вагова категорія в бійцівському цирку нікого не цікавить. Статні бійці можуть битися проти худорлявих, але не завжди перевага у вазі виливається у перевагу в ринзі. Подивись на цей епізод. Чувак прописав товстунові хайкік, і той одразу здався. Також у бійцівському цирку відбуваються змагання і для усіх поціновувачів жіночої краси або її частини. Це боротьба ногами. У ній дівчата з гарними тілами лягають на рингу паралельно одна одній, і за допомогою рефері вони чіпляються ногами і починають тиснути. Хто втратить рівновагу першим, та й програла. Боротьба триває до тих пір, поки одна з учасниць не здобуде три перемоги. За свої старання переможниця також отримує намальований від руки чек на $0. Але тут вже без картини. Якщо чесно, я не розумію, чому видовище цього змагання. Звичайно, на красивих дівчат приємно дивитися, але більше у цьому нічого немає. Досить нудно, як для фрік-промоушену. А наступний вид змагань – це те, через що не увесь контент бійцівського цирку потрапляє на YouTube. Тому я, напевно, не буду його показувати, щоб відео не забанили, а просто коротко вам розповім. Це перетягування канату, і начебто все звучить дуже просто, але не дуже просто виглядає. Стоїть дві дівчини одна напроти одної раком, між ними лежить канат. І також на цьому канаті є прапорець. Дівчини якимось там чином чіпляють цей канат до своїх геніталій, і навіть не питайтеся уявити, як це виглядає. І після цього вони починають тягнути канат. Хто перетягає прапорець через відмітку на підлозі, та й перемогла. Дуже ось такий цікавий вид спорту. Мені здається, коли у цих спортсменок питають, чим ти займаєшся взагалі в житті, то вони, ну більшість з них гордо відповідають: «Я спортсменка». На черзі формат двобоїв, завдяки якому бійцівський цирк почали активно обговорювати у світі єдиноборств. Мова йде про двобої у телефонній будці. У боксерському сленгу іноді так називають поєдинок на близькій дистанції, коли бійці впираються один в одного і б'ються на крихітному клаптику рингу. Але в бійцівському цирку це втілили в життя буквально. Помістили бійців у червону англійську телефонну будку та змусили рубатися. Бігти нікуди, максимально близький бій у щільному клінчі. Дозволяється лупцювати один одного кулаками, ліктями, колінами та притискати до стінок будки. Заруба дійсно виглядає брутально та видовищно. Цікаво було подивитися на визнаних майстрів єдиноборств у таких умовах. Як ти гадаєш, який боєць не мав би рівних собі у телефонній будці? Обов'язково пиши у коментарі.
Ну і останнім часом дуже сильно усі ці фрік-бої набирають свою популярність та медійність. Ви тільки подивіться на бої блогерів проти колишніх бійців UFC по боксу. І, мабуть, коли-небудь таке станеться, що усі ці фрік-бої і фрік-бійці стануть популярніші за профспортсменів. Добре це чи погано? Я вважаю, що це добре, якщо у цього є спрос і він знаходить свою пропозицію. А як вважаєте ви, пишіть про це у коментарях. Буде цікаво з вами подискутувати. Ще побачимось, на все добре, підписуйтесь на канал та ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео.